Вітаю! А ось розцвіла новинка у моїй колекції. Сортик LARA Happy, Зонартик. Дівчата, це захват, не то слово. Я щодня забігаю, спостерігаю, як вона розцвітає, і я в захваті, неймовірна краса. Величезніша, <laughs> даже це треба бачити вживу, яка то, які вони, наскільки вони великі, наскільки вони красиві, і розпущені, і на піврозпуску. Я в захваті, і знову таки в захваті. Більше не можу підібрати слів, наскільки це красивий кущик. Невеличкий ще поки, а видав ось такі шапери квітів. Помилуйтеся зі мною, тому що хочеться показати, похвалитися. Особливо з тими, хто також на тій самій хвилі, як я, настільки любить пеларгонії, настільки ними захоплюється. Подивіться. І ще бутони, бутони, ще раз бутони будуть розцвітати, дуже красиві. І взагалі я захоп-, захопилася зонартиками, я відкрила їх для себе недавно, їх починаю збирати. І дійсно це шедеври селекції. На той рік, мабуть, я ж покажу вам багато, як розквітнуть мої зонартики, тому що дуже багато із них не цвітуть, а тільки нарощують кущі, а це така властивість їхня, що зацвісти можуть аж на той рік. Тому нічого, ми все дочекаємося і бачимо їхнє цвітіння, і я вам все покажу.